Ірина Дмитришин, Франція. Перекладачка з української мови на французьку. Авторка численних публікацій з української літератури та історії. Відповідає за українські студії в Національному інституті східних мов і цивілізацій у Парижі.
Я потрапила до Франції перші роки мого життя, це середина дев'яностих років. Я була надзвичайно вражена відсутністю України, української літератури у літературному французькому пейзажі. Незнана українська література спонукала мене вирішити щось робити замість того, щоб нарікати. І я звернулася до одного з видавництв з ідеєю створити антологію української літератури. Ця робота мене надзвичайно захопила, тому що це було, з одного боку, можливість відкрити Україну для французів, а з іншого боку, робота над цими різними текстами мене надзвичайно ем, втішили.
Ірина Дмитришин номінована з перекладом французькою мовою роману Юрія Андруховича «Лексикон інтимних міст».
Це для мене, перш за все, велика честь, це велика радість також, тобто це певною мірою визнання роботи, і я надзвичайно ціную цю, цю номінацію. У Франції прізвище перекладача написано на першій сторінці під прізвищем автора, тобто визнається ця, власне, співтворчість у тексті, який дається читачеві у руках, тому що читач читає не текст умовно Андруховича, а моє прочитання Андруховича французькою мовою. Зриває дах, скажімо так, усвідомлення того, що ти докладаєшся до великих авторів.
Пані Ірина зробила, я думаю, що величезний вклад не тільки в українську літературу і перекладацьку справу, але і в нашу політичну адвокацію на міжнародній арені. Тому я дуже радий, що вона, власне, номінована на цю премію. Це абсолютно справедливо і бажаю їй успіху і подальших гарних перекладів інших авторів, і в тому числі і своїх. Я думаю, що ми будемо ще надалі співпрацювати з пані Іриною.
Ірина Дмитришин є справді культовою фігурою для всіх, хто цікавиться українською літературою у Франції. Завдяки їй французькою мовою можна прочитати твори Сергія Жадана, Юрка Андруховича, Марії Матіос. Ірина Дмитришин не тільки займається перекладами, вона викладає українську мову і літературу в Інституті східних мов і цивілізацій в Парижі. Вона практично заснувала цю кафедру, і завдяки їй українській мові навчається багато студентів, з яких, я сподіваюся, вийде немало добрих перекладачів. Я вважаю, що Ірина Дмитришин є головним культурним дипломатом України у Франції. Без неї українська література би так швидко не зайшла би до французького читача.